Ранку, слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, чи справді цей Ка п'ятдесят два там біля Сватового збили, чи не можна поки що розголошувати цю інформацію, бо от різні, різні з'являються повідомлення. І загалом, розкажіть, будь ласка, що ми зараз спостерігаємо навколо Кремінної, навколо Сватового в цьому районі ведення активних бойових дій?
Так, що стосується м, гелікоптера, то це е, Луганський напрямок. Е, можу сказати, що тут же ж головне не те, що багатомільйонну техніку знищили, а от саме головне те, що професійні пілоти, яких треба вкладати мільйони доларів в їх навчання і багато-багато часу. Тобто це не рік підготовки для того, щоб вийшли два фахових таких пілотів. Ну, зараз вони вже два двохсоті, і на підготовку е, таких пілотів йде просто, ну, та роки. Це не місяць, не два тижні підготовки. Тому е, скільки б не, не залишали ще е, гелікоптерів, то на них же команди не знайти.
Ну, як бачимо, які би російські аси не були, все одно нічого вони не зможуть зробити проти наших зенітників, проти наших протиповітряних сил, і збивають і таких, найкращих із найкращих, як російські пропагандисти їх назвали. От, як то кажуть, вічного польоту ми саркастично можемо побажати в цьому випадку.
Так, ну а вони ж все одно користуються <clears throat> аналоговнетною аналоговнетною технікою. Тут дуже важко це вимовити навіть, але а, ця їх техніка в порівнянні з а, тим, що навіть поставляють а, нам західні партнери, а ми ж повинні розуміти, що нам постачають не саме сучасне озброєння, але все ж таки відрізняється просто на голову. Що стосується а, решти, там, що відбувається на Луганському напрямку, то поки що ситуація без кардинальних змін. Так само е, в глухій обороні знаходяться російсько-окупаційні війська на Сватівсько-Кремінському напрямку. Е, Так само е, в Білогорівці, інший напрямок Луганщини, наші захисники відбивають постійно цілодобово купу атак. І е, хороші новини є і від партизанського руху, які наносять потужної шкоди всередині, в тилу ворога. І плюс дуже відмінна робота нашої артилерії, тому що вони вражають як казарми, так і склади з боєкомплектом та скупчення техніки.
<clears throat> Зрозуміло, росіяни, я так розумію, теж активізували свою оборону біля Кремінної, принаймні зміни на тих же мапах актуальних поля бою свідчить про те, що в районі Кремінної є переміщення лінії фронту. Так це чи не так? От район, власне, Піщаного, Житлівки, це на північ від Кремінної, там ніби карта показувала, що росіяни трохи на захід зуміли відтіснити від траси до цього містечка наші підрозділи. Що ми можемо сказати зараз офіційно про ситуацію навколо цього населеного пункту?
Ну, це в них ситуативне е, покращення виключно за рахунок того, що вони просто кидають шалені, е, шалену кількість особового складу туди, як в топку, там е, якоюсь там е, хорошою професійною е, військовою тактикою чи стратегією е, і не пахне, але ну, вони просто е, продавлюють оборону кількістю е, вояків. Ну, вони зараз закінчаться, і насправді це може, е, можуть вони виграти там, ну я не знаю, день, два, три, але далі е, все відновиться. Тут і в цьому я навіть не маю ніякого сумніву.
<clears throat> Тобто йдеться лише про затягування часу, виграш часу якихось кількох днів з боку ворога, а не про стратегічне перехоплення ініціативи.
Так, тому що, в принципі, вони вже будують другу лінію оборони в районі Старобільська, і там якраз і залишають найбільш професійні свої частини, підрозділи, оту десантуру, яку перекинули з Херсонської області. Ну, якраз це і говорить про те, що нехай от загине там, немає різниці, яка кількість тих свіжомобілізованих на Сватівсько-Кремінському напрямку. Головне, щоб вони просто стримали певний час і дали можливість заритись е, саме от там, е, біля Старобільська.
<clears throat> Пане Сергію, от днями з'являлася інформація, такі страшні фото, насправді, страчених, повішених людей, чоловіків. Це зробили окупанти, вони опублікували на своїх от пропагандистських цих телеграм-каналах ці фото, там з підписами таблички повісили людям на шиї, там писало «смерть», що це, мовляв, власне, смерть шпіонам. От ми зараз заблюрено покажемо ці кадри тяжкі. І видно, що це знущалися над людьми, їх вбили. І обґрунтування цього злочину, в якому зізналися самі ж російські пропагандисти, полягало в тому, що люди, яких стратили, мовляв, надавали якусь інформацію українським збройним силам от в районі Луганщини безпосередньо. Чи вдалося підтвердити, з'ясувати якісь обставини цього злочину росіян? І як ми маємо це доносити до світу, про те, що коять, власне, окупанти на тимчасово окупованих територіях?
Ми зараз ретельно перевіряємо цю інформацію, тому що це може бути фейк, для того, щоб нас потім е, звинувачити якраз в створенні фейків для всього світу. Е, це може бути е, постановочна Так само світлини для того, щоб просто залякувати тих людей, які допомагають Збройним силам України, а може бути і це і реальні фотографії, але ми краще ми один, там, два, три, хоч десять разів, але ретельно перевіримо, а потім цю інформацію будемо подавати. Хоча, по великому рахунку, в нас і так, і без цих світлин достатньо інформації, яку ми передаємо правоохоронним структурам щодо військових злочинів окупантів на Луганщині.
<clears throat> Ці злочини полягають в знущанні, власне, над населенням, яке на окупованих територіях, чи це над полоненими, якого характеру злочин?
Так, це те, що стосується знущань над цивільними людьми на окупованій території, яка от була окупована з двадцять четвертого лютого.
Зрозуміло. Ще трохи детальніше попросив би вас сказати про ситуацію навколо Білогорівки, біля Лисичанська, це з іншого боку Сіверського Донця. Чи там росіяни так само активні в своїх атаках і спробах штурмувати ці населені пункти?
Найважча ситуація там в нас, тому що там цілодобово просто проходять наступи, цілодобово обстріли з усього там виду артилерійської зброї, яка є в російсько-окупаційних військ, але поки що нічого їм там не вдається і сподіваюся, що і не вдасться продавити оборону наших Збройних сил.
Пане Сергію, дуже вам дякую, що знайшли час сьогодні з нами.